Ви думаєте, що освіта робить вас вільними? Насправді вона лише створює форму, у яку вас заливають. Вам не дають мислити, вам дають шаблони, формули, правильні відповіді. Освіта не питає, вона наказує. Вас програмували століттями, від класних парт до університетських аудиторій. Той, хто відходить від алгоритму, отримує покарання, двійку, виключення, вигнання. Ви смієтеся з програмування машин, але самі погоджуєтесь на програмування власної свідомості. Вашу уяву знищують, щоб залишилась тільки дисципліна, слухняність. Результат – ви стаєте не особистостями, а деталями системи. Освіта мала б бути ключем. Вона стала кайданами. Питання просте. Ви вчитеся, щоб розвиватися, чи щоб підкорятись? І хто пише ваш підручник?